Вітаю, друзі! Сьогоднішній відосик, скоріше за все, я роблю не для вас, вибачте на слові, а для себе. Я вирішив сам подивитися на те, чого я досягнув у грі за 10 тисяч боїв. Так-так, вже скоро в мене юбілей і буде зіграний 10-тисячний бій. Тож почнемо з простого. Досягнення. На даний момент я маю 6153 очків рейтингу. Максимальна рекордна шкода, яку я наніс на Бадгері, бій був на Прохорівці, як зараз його пам'ятаю, тащив його до останнього. Я наніс там 7173 урону. Було б цікаво, якби і прикольно, якби було 71-71, але ні. Рекордна шкода то таке, а середня шкода на аккаунті невелика, це 1261. А все тому, що багато прокачую техніки, багато граю на маленьких левелах, ну і скіл ще росте. На даний момент у мене зіграно 97-72 бої, тобто 9772. І маємо ми з вами winrate, тобто відсоток перемог 50,27. Рекордна допомога, яка зазначена у мене в аккаунті, це абсолютно неправда, тому що я світив на ЄБРчику близько 12 тисяч, навіть відосик є на каналі, ну і на ксорчику у мене виходило насвітити близько 14 тисяч сумарочки. Якщо звернути увагу на інфографіку, то найбільшу кількість боїв у мене зіграно відповідно на вісімках. Це 4641. А нації, які я полюбляю більше всього, це Британія. Ну, до Британії ми повернемося трішки пізніше, я вам все про неї розкажу. А клас техніки, який я полюбляю найбільше, це СТ. Ну, власне, можливо, воно так і є, тому що мій перший прямчик – це СТ. Плавно переходимо, друзі, до техніки, яку я встиг викачати і отримати на свій аккаунт. На даний момент у мене на аккаунті є 17 десяток і одна десятка, яка не куплена. Це КС-63. Із десяток, які я прокачав, можу виділити декілька танків. А саме, першим танком на моєму аккаунті була Бабаха ФВ-4005. Я думаю, всі про неї прекрасно знають. Вона мені на минулому стрімчанському прислала, коли я грав на Хевіку, 2068 урону. На жаль, я таких цифр на ній граючи ніколи не бачив. Із цікавого, в мене є 2684, дуже прекрасна класна ПТшка, на якій можна вриватися і гарно таранити своїх супротивників. Другою десяткою, до речі, був кран, якого тільки після того, як я прокачав, понерфили. І він перестав так весело кататися, але все ж таки його імбова башта не перестала бути імбовою. Як тільки вийшли італійські ПТСАУ, я відразу прокачав Контркаро 3 Мінотавру. І, власне, я вам можу сказати, якщо ви його ще не качали, качати варто.
Звичайно, що для ГК я прокачав 140, тоді мені так казали, що він потрібен, і об'єкт 277, але на ГК я на ньому ні разу і не зіграв. Грав на ГК я на соці, грав на ГК я на суперконику, які також у мене є в ангарі. А взагалі найпрекрасніший танк, який є у мене в ангарі, це ЄБР-105. Я його обожнюю, на ньому я кайфую кожного разу, навіть на міських картах, граючи, він мені приносить величезну кількість задоволення. Зовсім недавно була прокачана Мантікора, одна із самих імбових ЛТшок, як на мене. Правда, якихось максимально результативних боїв я ще на ній не показував, тому що на Прохоровці був, здається, чи один раз, а можливо два. Зовсім недавно був викачаний Хевік, це моя остання десятка, яка була викачана. На ньому у мене зараз 2424 середньої шкоди, вінрейт 58%. Пограв я на ньому досить небагато, але вже склав картинку таку, що дуже прикольний імбовий барабанчик. Є ще одна невеличка імба, Centurion Action X, яка, в принципі, також класно, прекрасно грається. Ну, якось я до десяток іще не дійшов. Якщо ми подивимося на дев'ятки, які є у мене в ангарі, то це Фаза, Шарфотюр і Кобра, три імбові дев'ятки, які видаються за бойову перепустку. Якщо у вас їх ще немає, я вам всім їх рекомендую. Також із дев'яток це Chieftain Proto, який абсолютно не фармить і не грається. В принципі, дев'ятка така собі, випав мені з коробочок. Т-54-1 в простонароді хом'як, коли прокачував Хевіка, він мені дуже сподобався, я його лишив. І Тортойс, я думаю, що про той Тортойса говорити взагалі без сенсу, тому що це імбова дев'ятка, на якій кайфуєш, коли граєш. Ну і також у мене є ще 4 продані дев'ятки. Три із них за бойову перепустку Кунзапанзер, К-91ПТ і 3 топора або об'єкт 777. Ну і ВЗ-114, який я отримав за марафон, на який потів тоді так, що прямо очі заливало, чесно скажу. Дев'ятка взагалі відстій. Ну, але колись треба буде її викупити назад для того, щоб вона була чисто в колекції. Вісьмірки. Вісьмірок досить багато. Одна із них це Indian Panzer, тому що я зараз качаю гілку Леопарда, а все інше це преміумна техніка. І преміумних машин 8 рівня в мене аж 23. Із цікавих це Т-832, який видавався за марафон. 703, який дуже класний на своєму рівні, максимальні результати можна на ньому показувати. 252У захисник. Ну і Базік 176. Звичайно, що є ще там Iron Arnie, КС-52 Ліз, Ксорчики, Чіфтейни, до речі, досить таки рідкісна вісімка преміум, Iron Arnie, Су-130 PM, Scorpion G і так далі. Ну, Із тих, які мені подобаються найбільше, це, звичайно, що Базік 176, імбові фугасики. Ну і дуже я полюбляю останнім часом грати на Т-832. Чомусь ця машинка мені дуже заходить. На Т-832 маю найбільшу середню шкоду на вісімках, це 1962 середнього урону. І зіграно у мене на ньому досить немало боїв. З приводу сімок тут все дуже просто, Т-28 концепт, який я отримав за ЛБЗухи, до яких ми трошечки перейдемо пізніше. Шістки взагалі не важливо, є ще в ангарі АМДшечка, шостий рівень, кольосний танк, на якому я, власне, хочу колись взяти три відміточки. П'ятірки, тут також все дуже просто, залишив в ангарі КВ-1, тому що просто легенда. Є Т-67, на якому доволі непогано можна бустити ВН8 і відсоток перемог. Ну і одна із моїх улюблених тачанок — це AMX ELC Bis. Ялиночка п'ятого рівня, на якій колись я планую взяти три відмітки. Зараз у мене там 91,3. Є цікава ПТшка двохствольна, яка впала мені з коробок. Ну, я на ній практично не грав, але можна колись буде пофанитись, якщо буде таке бажання. Четвірки, трійки тут взагалі нічого цікавого немає, є всякі там Харі Хопкінси, Сахаріано і так далі. Ну, я на брілках не граю, вони в мене просто є в ангарі, ну і нехай собі будуть. Переходимо до кампаній. Штук 4. Виконано все з відзнакою, крім арти. На арті я не граю. Т-28 концепт, виконано все, крім арти. Арту закривав за бланки. Зараз виконується завдання на Т-55А, але з цього приводу скажу вам таке. Я ніколи в житті не упорювався на те, щоб виконати якесь завдання ціленаправлено. Я просто граю в нашу улюблену гру, і вони самі по собі виконуються. Точно так само, що стосується Екскалібура. Виконано все, крім Альянса, на який потрібні бланки. І мені треба закрити союз з відзнакою, щоб ці всі бланки отримати, і ми отримуємо з вами Екскалібура, і можна буде переходити до виконання завдань на Хімеру. Ось така ситуація з ЛБЗухами. На даний момент сесіонна статистика показує мені за 227 боїв 55% вінрейту і майже 9000 рейтингу ВТР. Що доволі непогано, я вважаю, тому що мій скіл постійно потрішечки росте, якщо в цій грі взагалі вирішує щось скіл. Середня шкода знову ж таки невеличка, тому що в основному я граю на танках 6, 7, 8, 9 рівнів, коли їх прокачую. А на десятках середню шкоду будемо піднімати уже трошки пізніше, коли викачаємо основні так звані імбочки. Скільки часу було витрачено на все це діло, мені навіть важко уявити. Але, в принципі, я не скажу, що я провів час дарма. По-перше, якби я не робив відосиків і не проводив стріми, скоріше за все, я би просто не грав у цю гру.
Або в мене не було би такої кількості, як мінімум, преміумних танків, тому що, скоріше за все, я би в танки донатив по мінімуму. Ось такі ось результати я маю. Напишіть в коментарях, чого досягнули ви, скільки у вас боїв і коли ви граєте. Тільки чесно.